А давай сьогодні приготуємо жульєн в булочках. З булочки відрізаємо верхню частину, це буде кришечка, а серединку виймаємо. Щоб товщина стінок була приблизно один-півтора сантиметри. Паралельно вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Ось така булочка має вийти. Повторюємо цю процедуру зі всіма булочками. Після чого відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на десять хвилин. І готуємо начинку. А точніше жульєн. Беремо цибульку та нарізаємо невеликим кубиком. Одразу відправляємо її смажитись на середньому вогні. Куряче філе також нарізаємо невеликим кубиком. Грибочки нарізаємо до вільної форми, так як вам більш зручніше. Коли цибуля трішки підрум'янилась, додаємо курочку. Розрівняйте по всій сковороді, але не перемішуйте. Спочатку має створитись скоринка, щоб сік залишився всередині. Коли курочка підрум'янилась, додаємо шампіньйони та смажимо на середньому вогні до повного випарювання соку. Тепер підготуємо сир, його краще натирати на мілку тертку. Коли сік випарувався, додаємо сметану, добре перемішуємо, потім додаємо вершки і сир, але не весь, залиште трішки, щоб посипати зверху на булочки. Обов'язково додаємо зубчик часничку, чорний перець та сіль. Перемішуємо та викладаємо в булочки.
Відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на десять хвилин. Це дуже смачно, тому я раджу кожному приготувати саме за цим рецептом. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про вподобайки та коментарі.